Шалена реакція вболівальників Арсеналу на перформанс Зінченка у матчі проти МЮ. Ярмоленко знову забиває за Аль-Айн. Та як там справи у Циганкова в Жироні? Мої вітаннячка, друзі, говоримо про все найгарячіше, що відбувалося в неділю, трішки в суботу, трішки в понеділок. Поїхали, але без вподобаєчки, ну, нікуди, нікуди. Вподобаєчку поставте, будь ласка. Будь ласка. Ну і почнемо ми з теми, ну і почнемо ми з теми, яку давно не чіпляли, а воно болить. Не у мене, ясна річ, мені, мені то що? У фанатів Металіста, я впевнений, болить. Ми вже здогадались, про що ми зараз будемо говорити, друзі. Що я тягну? Що там з Ярославським і що там з фінсу... фінансуванням клубу? У та то таке відреагували на заяву генерального директора Металіста Валерія Григи, який заперечив інформацію про призупинення фінансування клубу президентом Олександром Ярославським. Хоч Ярославський ніколи не говорив, що прощається з футболом назавжди, за нашою інформацією, шанси на його повернення залишаються невисокими. Насправді, сьогодні єдиним фактором існування Металіста та його фінансування є великий транзит Краснікова та Кучера в Дніпро один, а також особисті домовленості Євгена Краснікова з інвесторами Дніпра один, зокрема з Ігорем Коломойським. Обалденний проект. Нічого страшного, є ще запасний Металіст, чи це був запасний. Коротше кажучи, футбол у Харкові буде навіть без... Е, е, випадково відправив. Хотів написати навіть без обалденного президента. І як каже класик, упс, а що трапилось? Друзі, ну а на що можна було взагалі розраховувати, на що можна було чекати? Але є в цій історії один величезний плюс. Мінус один. Подібний власник клубу У П Л. Тепер полетіли до наших в Європі. Все. Гайдати. Український півзахисник Спеції Віктор Коваленко провів тридцять шість хвилин у матчі проти Роми. Поразка нуль два. двадцятишестирічний хавбек вийшов на поле у другому таймі. Це його перша поява у межах серії А за три останніх тури. Ніколи не вважав Коваленка суперталантом, але і в те, що йому буде так важко в аутсайдері серії А, не вірилось. Так йому від того і важко, що він в аутсайдері грає. Брюгге у черговий раз втратив очки у чемпіонаті Бельгії. Команда зіграла нічию з Шарлеруа два два. Український нападник Роман Яремчук вийшов в старті і провів вісімдесят хвилин. Результативними діями знову не відзначився. Насправді це навіть не є погано, це катастрофа. Інший брюггівець Едуард Соболь близький до переходу в Страсбург, повідомив у своєму твіттері журналіст Давід Ван Ден Брок. За його даними, українець отримав добро від Брюгге на перехід. Сьогодні він відправиться до Франції, а завтра пройде медогляд. Успіхів, шанс закріпитися в топ п'ять чемпіонаті, але тут головне б не вилетіти. Український півзахисник Аль-Айну Андрій Ярмоленко забив гол у ворота Аль-Батаї в матчі тринадцятого туру чемпіонату Об'єднаних Арабських Еміратів. Перемога два нуль. Машина, лише Голланд в цьому сезоні нав'язує Андрію якусь конкуренцію. Я так бачу, Андрій хоче, щоб збірну очолив якийсь буряк.
Точно. Друзі, Ярмоло не тільки відзначається крутими діями на полі, а й за його межами, зокрема крутою підтримкою зе ес у, яку неможливо переоцінити. Закликаю то робити і вас, друзі. Перед вами ку ар-код, це трибунівська монобанка. Всі кошти, які збираються в неї, йдуть на підтримку працівників Трибуна крапка ком, які нині служать і боронять нас в лавах зе ес у. Нині дуже потрібні кошти на тачки, вже чимало їх було відправлено на передову нашим воїнам, і ви без мене розумієте, що потреба в тачках не згасне, поки життя останнього орка на нашій землі не згасне. Тож, друзі, дуже вам дякую, якщо ви перейшли за цим ку ар-кодом, допомогли. Кожен донат дуже важливий. Тож, дякую. А ми крокуємо далі. Летимо в Іспанію. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков не вийшов, на жаль, на поле у матчі вісімнадцятого туру Ла Ліги проти Вільяреалу. До того ж ще й поразка нуль один. Тому і вздули. Сподіваюсь, дебютує в матчі проти Барси. Сумно, насправді, але переконаний, що Вітя буде грати. Все-таки тренер Жирони висловлювався про те, що він сам хотів бачити Віктора в цій команді, тож чекаємо на його появу в матчі проти Барси. Вітя може. І до найсолодшого крокуємо. До матчу лондонського Арсеналу, який вчора переміг МЮ в справжній зарубі. Манчестер Юнайтед та Арсенал зіграли центральний матч ігрового дня в А П Л. Після першої половини зустрічі рахунок був один один. Першими забили манкуніанці. Решфорд добряче приклався з дальньої відстані. Це сталося на сімнадцятій хвилині. Не пройшло й десяти хвилин, а саме сім, як каноніри змогли відігратися. Нкетія замкнув головою подачу з флангу. До речі, безпосередню зустріч у гольовій атаці взяв український захисник Арсенала Олександр Зінченко. Він віддав важливу передачу. А вже наприкінці матчу, коли рахунок був два два, Зіна знову порішав. Олександр зробив простріл, потім Едегор перевів м'яч на Нкетія, а той не схибив. Фантастика. А тепер оцініть емоції українця після того, як гол остаточно зарахували після перегляду вара. Вау! Лідер команди, практично всі атаки проводили через нього. Лисий шарлатан кусає лікті. То, знаєте, друзі, не просто лірика, типу, ми вболіваємо за Зіну, тому кожен його пасік, кожен його відбір – це надперформанс. Ні! І зараз я підтверджу то мовою фактів. Жоден гравець у матчі Арсенал Манчестер Юнайтед не зробив більше дотиків до м'яча, ніж Саня Зінченко. На рахунку двадцятишестирічного українця вісімдесят п'ять дотиків, точність його передач за даними WhoScored вісімдесят вісім відсотків. Також футболіст взяв участь у двох гольових атаках канонірів. Ті ж WhoScored йому при цьому вліпили оцінку шість і шість. Взагалі начхати на то. Зіна робить на полі такі речі, що не може то сприймати холодно. Про що й казати? Фанати Арсеналу знову в захваті. Після матчу Твіттер був наповнений крутими реакціями від перформансу Зінченка. Спочатку показуємо дописи, які не потребують перекладу, друзі. Зараз Зінченко, можливо, найкращий лівий захисник у світі. Постійно розмовляє з одноклубниками, піднімає натовп, ніколи не ховається, майстер тримати м'яч. Світовий клас.
<clears throat> Зараз він є каталізатором цього клубу. Це Арсенал, це Зінченко, чемпіон! Сьогодні Зінченко зіграв приблизно на шести різних позиціях і показав світовий клас на усіх з них. Це був виступ гідний залу слави від Олександра Зінченка. Зінченко феноменальний, він буквально усюди. Зінченко, який гравець, він настільки важливий для цієї системи Арсенала, він показав це протягом усієї гри, але особливо у другому голі Нкетія. Зінченко божевільний. Цей хлопець не відчуває тиску, гра ставала напруженою, тому він потягнув нас до перемоги. Яке підписання? Зінченко робив різницю цього вечора, він був скрізь і вселяв пристрасть у кожен свій рух. Він переосмислив термін «вільна роль». Арсеналу надзвичайно пощастило отримати цього хлопця. Зінченко показав майстер-клас у другому таймі. Жоден лівий захисник світового футболу не може цього зробити. Я в захваті. Як можна не любити Олександра Зінченка? Українець святкує кожен гол, який забиває його команда, наче він міг бути останнім. Символ духу, який рухає Арсенал вперед. Зінченко такий потрібний нам каталізатор. Я не знаю, на якій позиції він грав, я бачив його на усьому полі. Подивіться, який пристрасний хлопець. Зробіть Зінченку статую за межами Емірейтс. Абсолютний монстр. А бачили, як Саня після матчу святкував? То ясно, чому вони його так люблять. Це щось з чимось. Сам же Олександр також потужно прокоментував перемогу над МЮ. Коли я прийшов у клуб, то сказав хлопцям, що ми не думатимемо про топ три, ми боротимемося за титул. Деякі з них почали сміятися, але тепер вони ех, починають мені вірити. Знаєте, я люблю перемагати. Відчуття перемоги на останній хвилині, на останній секунді – це те, що ти не можеш описати. Сьогодні було неймовірно. Хочу передивитися це знову перед сном, тому що це магічні моменти. Друзі, а які у вас емоції після матчу Арсенал МЮ? У мене тільки позитивні. Я взагалі в захваті від того, як Зіна щоматчу прогресує і як вболівальники Арсеналу за те йому дякують. Якщо каноніри цього сезону візьмуть титул, то це буде просто неймовірно. Пишіть про це в коменти, після того ставте вподобаєчки і підписуйтесь на канал, аби не пропускати такі гарячі відео з розбором перформансів наших хлопців. Дякую за перегляд вам, друзі. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня. Па-па.